Всім привіт! Мой урожай. Таке гарне листя. Несу, може хтось купить. А це таке, як ото, знаєте, капуста. Таке кучераве кругле росте. Теж вирвала листочки. Дуже гарне листя. Тут теж ото два пучки. І взяла ще туди петрушку. Боже, стільки машин сьогодні в городі багато.
Велосипеда нема.
Щось дуже багато. І людей багато, і машин багато. Ой, не продам листя, то будемо самі їсти, я не переживаю. Мені краще листя їсти, салати, чим м'ясо. Щось так хочеться його, що видно нехватка вітамінів. Шпинат у мене трошки вирос, я окришу, цибулька. Кропчик дуже такий слабесенький, але все одно є що вирвати. Петрушки то хватає. До салат листя. Да огірка куплю, да й такий салат, що й, або й без огірка теж добре. Що думаєш, я не бачу чи що? Ой. Прийшла, поки більш-менш холодок, треба тут сапнути те, що позаплескувало. Огірки одо. Уже вечір, хай Бог простить. Смородина попадала на цибульку. Я буду трохи її сапою. Нічого собі. Це я поподнімати. Це ще третю треба, да?
Ні, надо
А, прив'язати. А проволока у тебе десь багато є. Проволока є. Подивись, як позаплескувало. Я в шоці, чесне слово. Цибуля поправилася моя, та, що на зиму садила. Аж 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 гарна.
Капусточку надо будет гулять.
Там яка така мокра земля була. Танька мені дала, я потикала ще капусту, вона попадала. Вона пов'яла. Я ж кажу, що у нас є зроду немає тої капусти. Ой, і картоплю заплескало, осипали, воно заплескало знов. Да заплескало. Ой. А ви цибулю, часник сапаєте, коли вже він такий великий, що влізти не можна. Я пообломувала пуки, вони вже так позакручувались, як хвостик кабанчика. Тут я не можу залізти. Трохи те не де повихватувала. Дивіться, яка у мене картопля вже, бачите, в ящиках. Здоровезна. Це меліса така здорова, гарна. Кущики.
Нереально, часник трохи кислороду дала, тому що заплесканий дощом. Ну, так трошки повісапала. Дивіться, який чесничок. Тут я не знаю, чи воно так жмутком і росте з того году, мабуть, десь чи остався, чи. Хоча я не на тому же самому місці садила. Я міняю. Якщо тут був часник, то я вже потім цибулю сажу. Часник, звісно, буде здоровезний, такий вже товстючий. Пальці ці є. Це мої поки. Я раніше робила, а часник перекручувала у баночку. Він у мене ще навіть стоїть, уже, мабуть, два роки він як стоїть, і він хороший, посоліла і олією залила. Але щось не пішов у мене, не знаю. Ось так. Тут теж просапала, там щавлік просапала. Так, по чуть-чуть. Ще мені там он заплескано, трохи гурки посходили, теж треба просапати. Зілля, мабуть, завтра позбираю, бо щось вже втомилась. Там мені Віталік он забив такі палки, щоб бо смородина лежить. Так буде лучше вже. Фух, я взагалі не знаю. Дивіться, яке пір'я, дивіться, яка цибуля. Це капець. Беру.